По роду своєї діяльності вам доводиться співпрацювати з різними клієнтами. Поглянемо, наскільки збалансована ваша взаємодія та як досягти більшої гармонії. Імовірно, максимально комфортно вам співпрацювати з клієнтами, які потребують якоїсь постійної підтримки. Можливо, які пережили якісь фінансові чи матеріальні втрати. Можливо, вони потребують постійної допомоги в плані адаптації до нових умов, до якихось постійних змін. І при цьому вони дуже намагаються заощадити ті ресурси, які у них ще лишилися. Ви дуже корисні для людей, які пережили надто радикальні зміни. Можливо, вони пережили якісь страшні травми, можливо, вони пережили якісь втрати. Хтось, можливо, втратив житло, а хтось, можливо, навіть втратив рідну людину. Нинішні ваші клієнти дуже сумують за минулим, за тим, яке минуле було чи гармонійне, чи спокійне. Імовірно, вони намагаються справитися з болем через те, що вже сталося. А можливо навіть, що дехто з них застряг там у минулому, і він не може адаптуватися до нинішніх умов. Імовірно, вони розчаровані своїм теперішнім станом, вони сумують за своїм колишнім життям, вони не відчувають якоїсь емоційної стабільності. І, можливо, серед всього цього хаосу, що відбулося чи відбувається в їхньому житті, ви як острівець якоїсь надії. Ви даєте їм якусь стабільність, якусь підтримку, і це їх приваблює до вас. Щоб привабити бажаних клієнтів, вам потрібно бути більш відкритим чи відкритою до нових ідей, бути готовим ділитися вашими знаннями, не боятися задавати якісь складні питання. Також варто демонструвати власні знання, власну експертність, власну обізнаність в тому питанні, яким ви займаєтеся. Дуже схоже, що на цей розклад прийшли або психологи, або люди, які працюють чи то з біженцями, чи то з постраждалими від воєнних дій. Ваша робота дуже гідна. Бажаю вам наснаги у вашій потрібній праці.